Ласкаво просимо до ще одного інформативного відео, наданого RealPars. Сьогодні ви дізнаєтеся про частотний перетворювач. Зокрема, що це таке і коли ми його використовуємо в автоматизації та з PLC. Перш ніж ми розпочнемо перегляд, якщо вам подобаються наші відео, обов'язково натисніть на кнопку «Подобається» нижче. Потім натисніть «Підписатися» та дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео RealPars. Таким чином, ви ніколи не пропустите жодного. Отже, що ж таке VFD? Взагалі, це розшифровується як частотно регульований привод. Вони використовуються для запуску двигуна змінного струму на змінних швидкостях. Або ж вони дозволяють збільшити свою швидкість, щоб забезпечити плавний запуск. Деякі люди називають їх просто приводами. Вони працюють, коригуючи частоту двигуна для регулювання обертів. Для цього частотний перетворювач фактично перетворює напругу двічі. По-перше, він перетворює наш трифазний змінний струм на постійний. Це досягається за допомогою діодів. Потім він очищує DC за допомогою конденсатора. Далі він перетворить постійний струм на змінний. Це досягається за допомогою транзисторів, що діють як перемикачі. Використання цих перемикачів – це те, що дозволяє частотному перетворювачу регулювати частоту, яку він постачає до двигуна. Це, в свою чергу, керує швидкістю двигуна. Тепер ми знаємо багато інформації, яку слід взяти до уваги. Давайте порівняємо внутрішню роботу частотного перетворювача з простою водопровідною системою. По-перше, давайте подивимося на діоди, які перетворюють змінний струм на постійний. Це працює як зворотний клапан у системі водопостачання. Зворотний клапан, як діод з електрикою, пропускає воду тільки в одному напрямку. Конденсатор діє як водний фільтр, який забезпечує чистоту та придатність для використання. Транзистори діють як вентилі. Вони вмикають потік і вимикають, коли це потрібно. Це дозволяє частотному перетворювачу регулювати частоту двигуна. Тепер, коли ми розуміємо, як працює частотний перетворювач, подивимось, для чого він використовується. Одним із найпоширеніших використань в промисловості є керування швидкістю водяного насосу на водоочисних установах. Водна очисна станція, як правило, має постійний потік води, що надходить на станцію. Однак, якщо ж потреба у воді, що виходить із заводу, нижча, ніж подача, що потрапляє на завод, тоді оператору доведеться уповільнити постачання. Це досягається за допомогою частотного перетворювача на двигуні змінного струму. Оператор може контролювати потік води і, відповідно, коригувати частотний перетворювач.
Ще одна чудова особливість частотного перетворювача – це те, що ними можна коригувати за допомогою PLC. Використовуючи базові протоколи зв'язку, які розглядалися у попередніх відео, наприклад, RC232 та RC485, PLC можуть контролювати швидкість двигуна за допомогою частотного перетворювача. Це допомагає зробити процес як очищення води набагато простішим та ефективнішим. Цю установку можна використати в будь-якій ситуації, яка залежить від автоматизації. Давайте подивимося на те, що ми вже знаємо. VFD означає частотно регульований привод. Він використовується для управління швидкістю двигуна змінного струму. Він також використовується для розгону двигуна для плавного запуску або ж для запобігання великому навантаженню від напруги на двигун під час запуску. Це досягається за допомогою регулювання частоти, що подається до двигуна, налаштування перетворювача змінного струму в постійний, а потім перетворювача постійного струму в змінний. Частотний перетворювач використовується у всій промисловості. Прикладом є регулювання потоку води, що надходить у очисну станцію. Частотний перетворювач дозволяє оператору контролювати потік насоса вручну або ж автоматично з PLC. Існують багато різних брендів частотного перетворювача, тож якщо ви плануєте його використовувати, не забудьте провести дослідження. Сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти частотний перетворювач. Він дійсно може зробити будь-який автоматизований або ж промисловий процес більш плавним.